Юні, але вже серед найкращих таеквондисти спортивного клубу «Бастіон» Ангелія Коцар та Костянтин Романенко знову заявили про себе на міжнародній арені. Раніше вони виборювали нагороди на чемпіонаті Європи, а тепер у складі збірної України гідно представили країну на чемпіонаті світу, що відбувся у жовтні в Італії.
Довго вирішилось питання, чи поїде вся Україна туди через конфлікт з сусідньою країною. Але в кінцевому випадку поїхали.
Було дуже круто, коли зібралось дуже багато країн, то тоді прям відчулася атмосфера таких змагань.
Найбільш важко було просто очікувати, коли вже буде сам момент виступу, тому що це переживання, нерви, думки різні. Коли вже виходиш, то все це відпускаєш і просто працюєш.
Для спортсменів це був дебют на світовій арені, тож готувалися ще задовго до чемпіонату, серйозно і зосереджено, розповідає тренер Максим.
Починаючи ще з чемпіонату Європи, що стосується Кості, йому треба було більше уваги приділити витривалості, тому що в голові в нього хватає для першого місця, для призового місця. Фізично, технічно він знає все, що, коли, як робити, техніка, тактика, все є, але часто підводила саме витривалість. Що стосується Ангелії, теж комплексна робота була пророблена, тому що вона, повторюсь, в багатьох видах приймала участь. Нам треба було підготуватися і по спецтехніці, і по тулях, і по спарингу, тому це не були тренування такі вузьконаправлені. Влітку, коли до змагань залишалось у нас іще місяців, мабуть, 3, якраз починається така активна фаза підготовки. Вона на тренуванні отримала травму, і наша підготовка трішечки затягнулася.
Зійшлися у чемпіонаті понад 1200 спортсменів із 56 країн.
Я виступав по спарингах, по особистих. У мене було 5 боїв, 2, 3 бої у мене було з греком, 2 з одним і один з іншим, з казахом і з монголом. По фізичній підготовці витривалість має бути достатньо хороша, щоб вистачило активно працювати на всі два раунди.
Я приймала участь в спарингу, спецтехніці і по всіх командних видах. У нас є станок з доскою, і його треба пробити. Ну, це залежить від того, які удари. От.
Взагалі, я вважаю, що в спецтехніці дуже важлива база, яку тобі надала природа, того що якщо ти від природи низенький, тобі буде дійсно важче. Але в нас дуже багато в команді невисоких, і ми нормально проходимо. Коли у вас є команда, ви один одного підтримуєте, то прям є відчуття, що от ти маєш не підвести всю команду і так далі. Тобто дуже важливо, щоб ви спілкувалися. Від тренера теж дуже багато що залежить.
Та серед учасників були й ті, кого українські спортсмени не очікували побачити – російські представники.
Ми думали, що їх не буде, що їх не допустять на ці змагання, але їх почали допускати, в принципі, в більшості видів спорту. Допускали не Росію, а ноунеймів, скажімо так. В них не прапора, не гімна, нічого не було. На трибунах ми сиділи максимально далеко один від одного. Організатори, в принципі, продумали можливі сценарії, як ми там будемо з ними пересікатися, тому нас розсадили максимально далеко.
Попри це, наші спортсмени зосередилися лише на результаті, і їм це вдалося. Ангелія та Костянтин повернулися додому з нагородами.
Я зайняв друге місце по особистим спарингам. Ну, звісно, у фіналі програти трошки сумно було, але в цілому на таких змаганнях великих такий хороший результат, то не сильно засмутився.
У мене два золота і срібло. В принципі, я задоволена. Неважливо, типу, сам результат, того що всі ну, ти розумієш, що вийти на чемпіонат світу – це вже ого-го.
Весь цей шлях тренер прожив разом із підопічними від перших стартів до переможного фінішу. Каже, у такі результати вірив, бо вклали максимум сил і праці.
Справились непогано, в принципі, все задумане реалізували, майже все. На дітей був великий тиск, вони, мабуть, відчували відповідальність не лише перед собою, перед тренером, перед рідними, перед знайомими. В момент підняття руки рефері емоцій не було взагалі ніяких. Виграли. Ми стільки роботи зробили, що на емоції не залишилось взагалі ніякого місця в собі. А вже потім, <laughs> коли вийшли із залу, пройшов деякий час, коли я вже повністю осознав, що відбулося, от тоді вже емоції почали бути присутніми.
За плечима спортсменів чимало здобутків на українських та європейських змаганнях, а тепер ще й світовий рівень. Кажуть, зупинятися не планують, адже саме спорт робить їх щасливими.
Це подобається мені і нам.
Ну і бо є результат, тому чому переставати?
Я дійсно люблю цю справу, також мені дуже допомагає тренер в підтримці і в цілому. Тому зараз у мене цілі просто більше розвиватись, працювати, щоб вже більш впевненіше себе в наступному разі почувати.
Нині вся команда «Бастіону» знову активно тренується. Попереду нові старти.
Буквально вчора, це була субота, 1 листопада, в нас відбувся перший відбірковий етап до складу збірної. Це Кубок Київської області був. Наш клуб зайняв друге загальнокомандне місце. В середині листопада у нас відбудеться перший відбірковий всеукраїнський етап до складу збірної України. Це на наступний сезон. Так як чемпіонат світу у нас проходить один раз на 2 роки, то це буде відбірковий етап до чемпіонату Європи.
Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.